Мене звати Руслан Орел, мені 19 років. Я позиціоную як себе більш менеджер кав'ярні.
Руслан Орел – студент одного із київського вищого навчального закладу і співвласник кав'ярні в центрі Хмельницького. Каже, потяг до підприємництва помічав за собою з дитинства.
Я влітку організовував з татом бізнес пасічний. Так, в нього пасіка, і я якраз бігав, продавав по магазинам мед. Непоганий, до речі, бізнес. Велика маржа.
2 роки тому Руслан Орел взяв участь в навчальному інтенсиві «Школа молодого підприємця», що організовувала Хмельницька міська рада. Каже, це був один із вирішальних моментів, що переконав хлопця спробувати сили в бізнесі.
Ця школа, так би мовити, зародила трішки підприємницький цей потенціал, вогник, коли в тебе є деякий голод до якихось нових ідей, не знаю, нових вершин, які ти бачиш, але хочеш підкорити. І після цієї школи трошки таки вийшов засмучений, тому що в 17 не почав займатися кав'ярнями, а в 19, на жаль.
Тепер у планах відкрити ще одну кав'ярню-бар з більшим асортиментом напоїв. Освітній